Козацькому роду нема переходу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Такою патріотичною композицією розпочалася церемонія нагородження учнів Коломийського ліцею №9, які плідно вчилися та займалися саморозвитком. Церемонію вручення «Оскара» щороку з нетерпінням чекають учні та вчителі навчального закладу.
Кажуть, якщо дитина талановита, то цей талант багатогранний. Але щоб цей талант процвітав, щоб він дійсно був, його потрібно в собі розвивати, його потрібно шліфувати. І коли поряд з такими талановитими дітьми є вчителі, наставники, які вміють навчити, які вміють вмотивувати. Коли поряд з такою дитиною є батьки, які її дуже люблять, які допомагають в усьому, які підтримують, тому і маємо ми такі результати.
Учень 9-го ліцею Богдан Бабенюк став призером Всеукраїнської олімпіади з географії.
По-перше, це величезна праця, яка була докладена кожен день. І підготовка йшла ще з самого початку. І всеукраїнській олімпіаді ще передували три раніше етапи: шкільний, міський та обласний.
Дуже пишається сином мати призера Леся.
Він звичайний хлопець, як усі, але має певні амбіції, здорові амбіції, любить вчитися, любить пізнавати нове. Для нього це буденна справа.
Ліцеїстка Яна Юркевич стала призеркою захисту наукових робіт Малої академії наук.
Потрібно пробувати завжди і шукати щось своє. Тобто, якщо не вийшло в умовно фізиці, братися за якусь іншу науку, і це колосальний досвід, який допомагає потім. Ну, при вступі, на жаль, зараз це нічого не допомагає, але в житті як становлення особистості це дуже хороший досвід. І, відповідно, варто пробувати і шукати себе, особливо в науковій діяльності.
Допомагають учням отримувати високі результати їхні викладачі.
Насправді працювати з сучасними дітьми легко. З ними насправді легко знайти підхід, але якщо щоразу їм показувати і додавати якісь новинки. Якщо ми не будемо рухатися вперед, наша робота просто нічого не буде вартувати. Тому сьогоднішній рік насправді дуже урожайний. 18 переможців у мене було за цей рік.
Привітав оскароносців очільник громади Богдан Станіславський.
Дякуючи вашим батькам і дякуючи вашим вчителям, ви можете показати результат тої праці. Ми, як міська влада, теж хочемо вас відзначити. Завтра буде засідання виконавчого комітету, де ми приймемо рішення, що те, що уряд відмінив золоті і срібні медалі, ми їх замінимо нашими відзнаками міського голови.
Окрім наукових досягнень, відзначили ще й кращі класи, творчі колективи, спортивні команди та гуртки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».